Приготуємо разом ось такі пухкенькі панкейки, я їх називаю губки, вони дуже м'якенькі, смачні, дуже гарно пахнуть. З даної кількості інгредієнтів виходить 13-15 штук. Готуйте та смакуйте, рекомендую обов'язково спробувати. Сіль, цукор та яйця збиваємо в ось таку пінку. Далі додаємо тепле молоко орієнтовно 40 градусів, щоб не пекло палець. Далі додаємо просіяне борошно, але частинами, та розпушувач. Додали одну частину, перемішали, далі наступну. Перемішуємо все, в кінці додаємо олію будь-яку, я додала звичайну соняшникову. Перемішуємо, розігріваємо добре пательню та смажимо з обох сторін. На сухій пательні олію додавати не потрібно. Смажимо під кришкою, налили, закриваємо кришкою, з'являться ось такі бульбашки і перевертаємо на наступну сторону. Обов'язково спробуйте. Всім смачного, вони справді дуже-дуже смачні.